Так, і переходимо до будинку. Ззовні ви все бачили, всередині ви також бачили. Але все одно. Бачите, яка чистота у нас всередині. Є деякі залишки по матеріалах, вони ще можуть знадобитися. Тому тимчасово вони складені тут. Все зроблено утеплення по всій стелі. І в будинку одразу стало затишно. Так, прохолодно, а на вулиці спека більше 30 градусів. Навіть без вікон тут достатньо так нормальна температура через утеплення. Ну і панорамне наше вікно.